Чи можливі цього року мирні переговори між Україною та Росією? Розбираємо аналітичну статтю у авторитетному американському журналі Foreign Affairs, що вийшло під заголовком «Перешкоди для дипломатії в Україні». Особисто для мене аргументи та припущення авторів виглядають найбільш притомними та реалістичними, ну, серед багатьох аналогічних видань, де публікують подібні теми. Надмірні вимоги Росії та бажання України вижити роблять переговори між ними, принаймні найближчим часом, малоймовірними. Про це йдеться в аналітичній статті свіжого номера американського видання Foreign Affairs. Заголовок публікації «Перешкоди для дипломатії в Україні». Спершу автори матеріалу Броніслав Сланчев і Хайн Гайменс наголошують, після більш ніж двох років бойових дій російське вторгнення в Україну зайшло у кривавий глухий кут. Обидві країни і далі витрачають значні ресурси, але їхні успіхи поодинокі і незначні. Іноді вони швидко відступають, і жодна зі сторін не має ресурсів для досягнення вирішальної перемоги на полі бою і щодня зазнають великих втрат. Науковці описують це як взаємно болючі патові ситуації. І саме такі ситуації сприяють створенню умов, які спонукають сторони до переговорів, особливо коли вони опиняться у все більш дорогому і невизначеному цьому глухому куті. І зазвичай починають розглядати раніше неприйнятні поступки. Результатом може стати простір для переговорів, якого раніше не було. Проте, на думку авторів, ця війна ще не досягла тієї стадії, коли її припинення переговорами можливо навіть в принципі.
Щоб досягти миру в конфлікті, обидві сторони повинні бути готові прийняти мінімальні вимоги одна одної. І незважаючи на взаємну відсутність прогресу, ні Росія, ні Україна не можуть проковтнути оці вимоги. Київ, наприклад, не може прийняти вимогу Росії щодо нового керівництва. Москва не може погодитися з вимогою України про репарації. Водночас обидві сторони не відмовляться від землі, Україна від своєї, а Росія від захопленої.
Як пише Foreign Affairs, жодна креативна дипломатія не може змінити цих фактів, принаймні зараз, адже для обох країн продовження бойових дій залишається кращим варіантом, ніж врегулювання. Росіяни, схоже, не здатні завоювати землі, на які вони претендують, однак Кремль окопався там, куди зміг дійти. Українці не можуть просто віддати мільйони своїх громадян на російське поневолення. Це одна з головних вимог Москви. І коли ця війна закінчиться, навряд чи це буде компромісною угодою, яка б усіх задовольнила. Натомість це станеться або після того, як Україна зміцніє настільки, що зможе вибороти контроль над завойованими землями і буде здатна стримувати Росію від спроб повернути їх. Або ж коли Кремль переважатиме на полі бою, а ресурсів України вистачить лише на захист тих незалежних територій, які ще залишилися. Перед початком війни очікування кожної сторони щодо конфлікту базуються на оцінках розвідки, аналізі військових маневрів, стану готовності та політичної ситуації супротивника і своєї власної. Після початку бойових дій ці очікування змінюються, з'являється нова інформація як про себе, так і про своїх супротивників. І за влучним висловом історика Джефрі Блейні, війна – це колючий лід реальності, коли очікування сторін протистояння зіштовхуються з їхніми реальними діями. Бойові дії вчать кожну сторону реально оцінювати свої можливості, здатність розподіляти ресурси і організовувати війська, а ще реакція третіх сторін. І ця нова інформація змушує кожного учасника переглянути свої очікування щодо траєкторії, якою, ймовірно, піде війна, як і щодо того, як довго вона може тривати.
Згадаймо, наприклад, вторгнення Північної Кореї до Південної Кореї в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, коли Кім Ір Сен представив свої плани радянському лідерові Йосипу Сталіну. Він переконав надати підтримку, стверджуючи, що його армія, яка постачається із ес ер ес ер і пройшла радянську підготовку, захопить Південну Корею за кілька тижнів, а Сполучені Штати не матимуть достатньо часу для втручання. Але швидке відправлення військ президентом США Гаррі Труменом та успіх в організації міжнародної коаліції під егідою ООН здивували його, так само як і смілива висадка американського генерала Дугласа МакАртура в Інчхоні, яка розтрощила армію вторгнення і змінила хід війни.
Такі зміни змушують держави переглядати свою військову стратегію і військові зусилля, а головне переосмислювати, на що вони готові піти в обмін на мир. Зіштовхнувшись з несподівано приголомшливим результатом на полі бою, воююча сторона, яка має невикористані людські ресурси, часто мобілізується для більших зусиль. Наприклад, китайський лідер Мао Цзедун вирішив втрутитися у Корейську війну, коли стало зрозуміло, що американський генерал МакАртур може дійти до річки Ялу. Його втручання дало Сполученим Штатам власну перевірку реальності, відтіснивши американські війська назад на півострів. Якщо розширення воєнних дій неможливо або недоцільно, держави схильні знижувати вимоги для укладання мирної угоди. А ще сторони розглядають питання про те, чи будуть дотримуватися потенційної мирної угоди. До прикладу, Паризькі мирні угоди тисяча дев'ятсот сімдесят третього року мали встановити мир у В'єтнамі і розділити країну на північ і південь.
Але, домовившись вивести американські війська, вони серйозно послабили безпеку останньої. Через два роки північні в'єтнамці відновили вторгнення і завершили завоювання Південного В'єтнаму. І це якраз ілюструє те, що може статися, якщо учасники переговорів спробують заморозити нинішню війну на лінії контролю і залишити Україну на призволяще. В якийсь момент реваншистська Росія цілком може знову втрутитися. А як вважаєте ви, за яких умов Україна мала б піти на мирні переговори? Залишайте свої коментарі під цим відео, принагідно ставте вподобайку, це допомагає просуванню цього відео. А якщо вам до вподоби наші матеріали, радо підписуйтесь на канал ProUA. Автори матеріалу нагадують, коли Росія вторглася в Україну, вона переслідувала чотири основні цілі. Перша – завоювати територію. Хоч Москва ніколи повністю і не озвучила своїх територіальних амбіцій, та посилення Путіна на імперську ідею Новоросії або Нової Росії дали аналітикам уявлення про те, чого хотів насправді Кремль. Його визнання Донецька і Луганська незалежними державами, яке відбулося напередодні вторгнення, було, ну, так само промовистим. Новоросія в уявленні Путіна охоплює Донецьку, Харківську, Херсонську, Луганську, Миколаївську, Одеську та Запорізьку області, тобто весь схід і південь України. Тож російські плани вторгнення передбачали масовану атаку саме для захоплення цих територій. І завоювання цих областей створює стабільний сухопутний міст до Кримського півострова та проросійського сепаратистського анклаву Придністров'я. І це теж позбавило б Україну доступу до Азовського та Чорного морів. Друга мета – це те, що Росія називала денацифікацією, ну, простіше, зміну політичного режиму. Кремль хотів повалити вільно обраний уряд президента Зеленського і замінити його на дружній до Москви. Саме тому вторгнення було спрямоване на Київ. Денацифікація також означала і деукраїнізацію, очищення суспільства від української історії, культури та української мови. Путін розглядає кожне з цих явищ як штучні конструкції, нав'язані ззовні, так пишуть автори матеріалу. Третя мета – це демілітаризація. Це означало скорочення української армії до такого рівня, що вона стала б майже непотрібною. І демілітаризація також передбачала заборону Києву виробляти більшість видів озброєння та імпортування західного озброєння будь-якого призначення. І ця остання заборона була пов'язана з кінцевою метою Москви – нейтралітетом України. Росія хотіла заборонити Україні вступати до НАТО, а також до політичної та економічної інтеграції з Європейським Союзом.
Разом ці чотири цілі означали розчленування і підкорення України. Більш як третина її території і близько половини населення були б офіційно анексовані Росією. Держава, що не має виходу до моря, буде підпорядкована Москві і керуватиметься маріонетковим режимом, який не матиме жодних засобів протистояти російським командам.
Втративши майже дві третини свого довоєнного В В П, країна майже повністю залежатиме від Росії у своєму економічному виживанні. Приблизно дві третини довоєнного В В П України припадає на території, які Москва хоче анексувати.
Попри ці гротескні вимоги, Київ, ну тепер це вже відомо, погодився на переговори з Росією в перші дні вторгнення у Стамбулі. Саме тоді бліцкриг Москви загрожував швидким розгромом українських збройних сил. Україна навіть була готова піти на значні поступки, проголосити себе нейтральною державою і залишатися поза блоком у військовому плані за умови, що Росія піде, а постійні члени Ради безпеки ООН разом з Канадою, Німеччиною, Ізраїлем, Італією, Польщею, там ще фігурувала Туреччина, нададуть їй міжнародні гарантії безпеки і сприятимуть її членству в Є С. Але ці переговори швидко провалилися. Пропозиції Києва не відповідали максималістським вимогам Путіна, а Україна змогла не лише зупинити просування Росії, але й погнала ворога назад із захоплених територій. А першого квітня дві тисячі двадцять другого року, після того, як Росія залишила Бучу, Ірпінь та Бородянку, українці виявили перші докази звірств, скоєних росіянами на окупованій території. І це не лише шокувало світ, але й дало розуміння, що Москва зробить з українцями під її владою. І це зміцнило рішучість Києва не йти на територіальні поступки і боротися за захист кожного сантиметра країни. Рішучість країни стала ще сильнішою, коли влітку та восени дві тисячі двадцять другого року вона розпочала контрнаступ, що змусив росіян вийти з Харківської області та з Херсона. І цей успіх також зміцнив міжнародну підтримку України, оскільки іноземні уряди нарешті повірили, країна може ефективно дати відсіч. Ці перемоги навіть спонукали Київ збільшити свої амбіції, пообіцяти звільнити всю українську територію, включаючи землі, захоплені Росією ще у дві тисячі чотирнадцятому році. А ще зажадали репарації. На жаль, Кремль зберіг свої початкові цілі. Росія відреагувала на невдачі, віддавши наказ про масову мобілізацію як людей, так і техніки, і кинула все це в бій, сподіваючись поліпшити свою військову траєкторію. І їй це вдалося.
Москва вбила тисячі своїх солдатів, але взяла українське місто Бахмут у травні дві тисячі двадцять третього, продемонструвавши свою готовність зазнавати нечуваних витрат. Росія анексувала кожну українську область, яка хоча б частково перебувала під її контролем – Донецьку, Херсонську, Луганську та Запорізьку. Вона зробила визнання Україною цих анексій передумовою для будь-яких мирних переговорів. Вона також почала вимагати амністії за будь-які воєнні злочини. Рік бойових дій ще більше віддалив обидві сторони одну від одної.
Як пишуть автори матеріалу, другий рік війни мав вирішити головне питання, чи здатні українці, яких постачав і частково тренував Захід, вибити росіян із добре укріплених позицій. Ну, відповідь, на жаль, виявилася негативною. Контрнаступ Києва у дві тисячі двадцять третьому році здебільшого не зміг звільнити більше території. Ця поразка також додала впевненості в тому, що Путін може вести війну доти, доки не зникне підтримка Заходу. Тут автори наголошують особливо, хоч Росія і захопила українське місто Авдіївку, але не змогла досягти реальних успіхів в інших місцях. Вона і далі зазнає величезних втрат, ну, лише в боях за Авдіївку втрати становлять понад шістнадцять тисяч солдатів. Ну, це така напівофіційна інформація, насправді їх більше. Ну, багато її чорноморських кораблів було знищено українськими безпілотниками і ракетами. Зараз обидві країни пробують мобілізувати сотні тисяч армійців. Та попри це, схоже, жодна з них не має перспектив для значних проривів на полі бою. Вони нині у класичній патовій ситуації, що завдає взаємної шкоди, коли мирні домовленості мають стати можливими.
І все ж вкрай мало ймовірно, що обидві сторони домовляться. Простіше кажучи, вимоги Росії є надто екстремальними для України і навряд чи вони пом'якшаться. Путін ідеологічно налаштований на підкорення України, а його політична невразливість робить його майже нечутливим до фінансових і людських втрат від війни.
В цікавому матеріалі Foreign Affairs є аналіз територіальних планів Росії, однієї з чотирьох фундаментальних цілей Кремля. Отож, так пишуть автори, Москва прагне отримати не лише землю Новоросії, цінну і багату на ресурси, але й мільйони українців, які там проживають. Щоб укласти мирну угоду з нинішнім російським режимом, українським чиновникам доведеться погодитись залишити цих людей під російським контролем. А політика Кремля на окупованих територіях дає зрозуміти, наскільки жахливо це буде. Адже у захоплених містах Москва репресує всіх, хто пов'язаний з українським урядом, силовими структурами чи збройними силами, а також усіх, кого підозрюють у проукраїнських симпатіях. Іноді Москва їх просто вбиває. І Росія вимагає, щоб українські діти ходили в школи, в яких навчають фальшиві історії їхньої країни, щоб вони зневажали своє українське походження і доводили свою лояльність Росії. Дітей з проблемних сімей взагалі депортують і розселяють у Росію, щоб про них більше ніколи не чули. Ну, зрозуміло, український уряд не піде на такі поступки, які дозволять ось ці звірства в ще більших масштабах, ну, поки в нас є хоч якась надія їх уникнути. Тож Україна не може підписати культурні елементи денацифікації. У місцях, де Росія має владу, вона насправді системно знищує там бібліотеки, пам'ятники, а ще працює над заселенням української території росіянами або етнічними меншинами з російської глибинки. І ці стратегії не нові для Москви. Їх використовували і царі, і комуністи, і вони працюють, хоча й не вимовною людською ціною.
Але Київ не дозволить їм поширитися далі, ніж дозволяє російська сила. Насправді, навіть якщо Захід скоротить свою допомогу, мало ймовірно, що українські лідери погодяться на мирну угоду на таких екстремальних умовах. Автори матеріалу звертають увагу, враховуючи наполягання Москви на зміну режиму, угода з Росією також вимагатиме відставки нинішнього керівництва України, ну тобто тих самих людей, які будуть вести ці самі переговори про цю угоду. Ну і зрозуміло, що ці посадовці не мають жодних стимулів залишати свої посади. До того ж, українці і далі твердо віддані демократії. сімдесят дев'ять відсотків обирають демократію, а не якесь силове правління. Так резюмує видання Foreign Affairs. А ще війна сприяла формуванню національної ідентичності, яка ще довго матиме сильну антиросійську складову. Виразником цієї ідентичності буде українська мова. Кількість слухачів курсів української мови в переважно російськомовних регіонах країни стрімко зросла, а ще й більшість об'єднує історія боротьби проти Москви.
Оскільки стримування Росії – це єдиний спосіб уникнути втрат території і людей або не піддатися денацифікації, Україна за визначенням повинна буде відмовитися від третьої вимоги Росії – демілітаризації. Київ повинен утримувати значну армію, щоб й далі боротися з Кремлем, можливо, за допомогою загальної військової повинності, за зразком ізраїльського чи швейцарського варіантів, укомплектовану великою і сучасною базою обладнання, що постачається потужною оборонною промисловістю.
Враховуючи величезну перевагу Росії в розмірах і ресурсах, Києву майже напевно доведеться уникати нейтралітету і покладатися на своїх західних партнерів у питанні оснащення своїх збройних сил. А ще Київ потребуватиме зовнішніх гарантій безпеки. Деякі експерти схиляються, Україна може задовольнитися двосторонніми домовленостями, однак жодна угода не буде такою ж бажаною, як членство в НАТО, якого тепер прагнуть майже вісімдесят відсотків українців. Автори статті підсумовують, для того, щоб з'явився хоч якийсь шанс на врегулювання шляхом переговорів, росіянам доведеться визнати їхні вимоги надто екстремальні. Але Кремль, так видається, наразі не зацікавлений у мирі. Якби він був зацікавлений, то не займав би таких крайніх позицій, зокрема, не вимагав би, щоб Україна перед тим, як розпочати переговори, поступилася більшою територією. Наразі всі публічні заяви Кремля про готовність до переговорів є лише, як його називають автори, театром кабукі, покликаним виставити Москву у вигідному світлі, щоб підірвати міжнародну підтримку України.
Неможливо повністю відкинути російсько-українську угоду. Лідери часто брешуть про свої вимоги і стратегічно підходять до того, що говорять вголос. Тож Путін і Зеленський можуть бути непублічно готові погодитися на менше, ніж вони заявляють. Події воєнного часу також можуть підштовхнути обидві держави до перегляду своїх позицій.
Надзвичайні втрати з російського боку, наприклад, можуть призвести до заколотів, а якщо війна надовго зайде в глухий кут, переворот у Кремлі може встановити більш поступливе керівництво.
Щодо України, то Foreign Affairs припускає, мобілізація сотень тисяч нових військовослужбовців може призвести до значного зниження підтримки військових зусиль, а це, зі свого боку, може змусити уряд цієї країни таки розглянути можливість територіальних поступок. Однак такий розвиток подій є малоймовірним. І Київ і Москва були напрочуд послідовними у повторенні своїх ключових вимог, і ніхто з них не відмовився від обіцянок абсолютної перемоги. Вони готуються до довготривалої боротьби, залучаючи зовнішні джерела підтримки. Росія – це Іран і Північна Корея, можливо, Китай, а у випадку України – Захід. І жодна з цих країн, схоже, не збирається змінювати свій курс. Наймовірніший результат найближчого часу, ну, кажуть про термін до кінця року, до результатів президентських виборів у США, це продовження бойових дій. Москва не полишатиме спроб завоювати більшу частину України, а Київ і далі даватиме відсіч. Зараз росіяни мають деяку ініціативу на полі бою і активно проводять мобілізації, а допомога України навпаки застрягла в Конгресі, а єдність Заходу похитнулася. Однак росіяни не змогли виробити достатньо нового обладнання, щоб замінити свої втрати, і покладаються на запаси радянських часів, що стрімко зменшуються. Економіка ер еф зазнає тиску санкцій, що пости-, постійно посилюється. А тим часом деякі західні держави відновили постачання до України, а уряд мобілізується. Росія може отримати контроль над частиною української території, але Київ залишиться незалежним, як і більша частина країни.
Таким чином, російський режим залишатиметься незадоволеним своїми кордонами, як і з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Він і надалі залишатиметься ревізіоністською державою, яка прагне розширити свою територію за необхідності силою. Тож будь-який тривалий мир має ґрунтуватися на стримуванні, а не на задоволенні статус-кво.
А все це вимагає, щоб Україна, аби відбити російські атаки, має бути достатньо сильною, як внутрішньо, так і зовнішньо. Це про посилення західної допомоги. Путін має рацію в одному: суверенітет України існує лише настільки, наскільки він може бути захищений від захоплення Москвою. Так завершує цей матеріал у Foreign Affairs автори Броніслав Сланчев і Хайн Гайменс. І от буквально з'явилася інформація про те, що Туреччина запропонувала Росії та Україні свій проєкт мирного договору, що передбачає заморозку війну. Головні тези публікує така собі газета «Нова Європа», ну, звісно ж, посилаючись традиційно на джерело. За їхніми даними, проєкт створювали на основі перших переговорів у Стамбулі. До нього увійшла частина формулювань від травня дві тисячі двадцять другого року. Як стверджує «Нова Європа», цей договір може підтримати низка європейських політиків, так як його представлять окремим країнам глобального півдня.
Ну, от турецька сторона пропонує, США і Росія зобов'язуються за жодних умов не застосовувати ядерної зброї. Також вони відновлюють дію договору про обмеження стратегічних озброєнь без можливості одностороннього виходу з нього в майбутньому. Ну, заборона на втручання у внутрішні справи іншої країни в будь-який спосіб, який може спричинити дестабілізацію її уряду. Заморожування війни за наявною лінією фронту, ну, тобто повне перегукування з так званим китайським мирним договором, за яким Росія теж може залишити собі загарбані території, хоча раніше Китай твердив про ну, неприпустимість захоплення території суверенних держав. Далі, ну, в цьому турецькому вже мирному плані, зобов'язання провести у дві тисячі сороковому році референдуми загальноукраїнський про зовнішньополітичний курс країни, а також референдуми під міжнародним контролем на всіх окупованих територій. Ну, а ще гарантії позаблокового статусу України теж до дві тисячі сорокового року. Там є ще пункти про обмін полоненими за формулою всіх на всіх, а ще Росія не заперечуватиме проти вступу України до Євросоюзу. Ну, тут найцікавіше – це метаморфози президента Туреччини, ну, Реджепа Ердогана, який раніше запевняв, що вони принципово підтримують десять пунктів мирного плану України. Ну, цього от плану мирного Зеленського, де ані слова про заморожування війни за нинішніх, як твердять наші вороги, реалій на полі бою. Щоправда, і офіційно наявність такого плану жодна з країн, ну, зокрема і Туреччина, наразі не підтверджувала. Тож із правдивістю цього так званого турецького мирного договору, який, до речі, продрукували зараз сотні ЗМІ, ну, тут є нюанси. Та зважаючи на тісні зв'язки між Росією і Туреччиною та Туреччиною і Китаєм, це продовження китайської формули миру цілком може бути правдою. Глобальний південь на чолі з Китаєм, так видається, надто активно розігрують карту війни в Україні у протистоянні з глобальним Заходом. А Росія, ну, їй тут відведена роль своєрідного тарана, причому з найгіршими наслідками саме для неї, як, на жаль, і для нас. А нас ці так звані геополітичні гравці наразі розглядають як жертву. Так це чи ні, ми дізнаємося вже невдовзі.